З нами капітан команди муніципального спортивного клубу Харків Бахман Фаталієв. Пане Бахман, сьогодні ви були покликані на допомогу. Гра приблизно розгорталася за тим же сценарієм, що і вчора. Чого не вистачило колективу для того, щоб здобути позитивний результат?
Так, дивіться, перш за все я хочу привітати суперника вони заслуговують сьогодні на перемогу. Дуже прикро, що ми програли. Так, не вдалося реалізувати свої моменти у першому таймі. Так, і десь не вистачило, мабуть, якоїсь нам майстерності, бо їх воротар дуже багато потащив, багато зробив сейвів, врятував свою команду, а нам треба працювати і реалізовувати моменти, щоб навіть нам суддівство не заважало перемогти.
Був вже маленький якийсь розбір гри від головного тренера, можливо, щось вже сказав, якісь недоліки або навпаки подякував за гру, щось в цьому сенсі.
Ну, сказав, що треба більше працювати на тренуваннях, щоб ми повишали свою майстерність, реалізовували свої моменти, і такі команди ми маємо перемагати, але вони заслужено перемогли сьогодні, з чим я їх вітаю.
Ще наостанок, вже прийдешні новорічні свята зовсім скоро. Що побажаєте українській спільноті в цьому?
Так, українській спільноті, перш за все, побажаю мирного неба над головою, щоб всі українці мали можливість донатити, допомагати ЗСУ, бо ми маємо можливість грати через них, і ми маємо їм допомагати, бути їм вдячні завжди. І також, керуюсь нагодою, хочу звернутися до ОАФ, сказати про сьогоднішнє суддівство. Ну, таке не можна робити. Передивіться, будь ласка, гру. От, бо ми граємо для того, щоб отримувати задоволення від гри, а сьогодні це не вдалося. Це є претензії від нашої команди і від суперника.